Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ввечері прийшов відправлятися. Спека неймовірна. О, качки бовтаються і зараз буду всіх годувати. Значить, їм зранку я давав тертий кабачок з огірком, кукурудзяну дерті висівки, а увечері дам от зерно. Пшениця, там трішки ячмінь, овес. Кукурудзу ну ніяк не хочуть. О, бачите, як гарно їдять. Зараз я їм ще різних смаколиків надаю. І буду годувати решту, тому що вони тут кричатимуть, не даватимуть мені цього робити. Отак і їжте. Кавунів он їм ще дав. То перезріли, то недозріли. Кавуни домашні, кавунів в цьому році багато, ми вже й наїлися, і заквасили. Нехай ласують. І кури їм допоможуть. Так, і ще гички дам з буряків, листя капусти. Мабуть, там он ще попалося з дайкону. Нате. Оце називається <laughs> пасуться качки. На всьому готовому. Вон як, їж, як кавун он виїдають. Так, я пішов далі. Сьогодні ввечері дорослим курям вирішив мішанку зробити. Давно я не робив. Вони трішки краще стали нестися. До речі, підемо яйця зберемо. Замочив макуху соняшника. Дерть. Це ту, що я молоденьким курочкам робив. Овес, ячмінь. Пшениця. І висівки пшеничні. В них завелася міль. Ну, я думаю, для курей навпаки тваринний білок не завадить. І кабачок. Отак, зараз все гарно перемішаю і дам. Поганенько їдять чомусь дорослі кури. Ну, спека спекою, але, ну, не знаю, вже й зерно, й таке, й сяке. Тому сьогодні дам от мішанку. Не доїдять, потім качкам дам. Ось так от. Ну, краса. О, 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 голодні, нате, нате. Я в них вчора поприбирав, от. Новий ракушняк поклав. Ну, от з відра яке смачне, от з відра яке смачне. Петько сховався там он в тому. Виходь, Петько, не бійся. Так, голову ніхто не Так, я бачу, багатенько я зробив, я, напевно, <clears throat> їм половину, а половину півням дам. О, а для молоденьких курочок я зроблю трішки іншу мішанку. Так. Що ти, чорна? Хтось із білих несе яйця. Ой, із білих, із чорних. Біле, бо яйця біле, тому таке й сказав. Ну, я думаю, думаю, до речі, оця, що лисенька, тому поки що всі кури будуть на місці, нікого я прибирати не буду, нехай ті ще підростуть, що ще з ними буде. Подивимося. Петько, іди. Ці курочки от, як завжди, ввечері гуляють тут. Все ніяк я туди на вільний вигул не наважусь їх випустити, дуже полохливі. Особливо білі, нехай поки що звикають до мене. Такі трішки чуднуваті. Одна там біла, ота от, також якось дивно себе поводить, наче і нормальна, ну. До речі, багато хто і тут моїх знайомих жаліється, що птиця хворіє, кури, я маю на увазі курчата, і, і гинуть, і глядачі мої вже не один мені таке писав. Що робити, друзі, я не знаю. Всі пропоюють і антибіотиками, якщо це вірусні захворювання, то потрібно було вакцинувати курчат, а зараз вже нічим не допоможеш. Ну, це якщо якась хвороба така вірусна. Ну, такий цікавий розкрас у цієї чорненької. У мене домінанти були часто, а такого розкрасу, от, та чудненька також чорна, а такого окрасу не було. Дивіться, яка. Дивіться, яка красуня. Так, бур'янцю їм дав, поміняв водичку, міняю двічі на день, тому що наче спеціально туди гадять. Ну, вони, скоріш за все, пили там, де вони утримувались до цього з ніпельних поїлок. Ну, але нічого страшного. Так, дерть їхня, овес, ячмінь, пшениця, трішки кукурудзи, висівки пшеничні. І сьогодні вирішив зробити їм вологу мішанку з домашнім кисляком. Вперше таке їм даю, поки що макухи, такого кабачка не тру, нехай вони в мене тиждень, нехай організм потроху звикає. Ось така от вийшла мішанка, я роблю таку, бачите, розсипчату. Ану, домашній кисляк дуже корисний, це і білок, і, звичайно, корисні молочно-кислі бактерії. Тому я думаю, що їм сподобається. Ну, такі зозулясті.
Їжте. Півні там нервують. Також зараз вам даю, не переживайте. Такі красуньки. Даю й вам, даю й вам. Так, півням листя капусти. Так, не злякать, бо вони якісь стали зовсім як перелякані. Як наче ніколи не бачили мене. Їжте. Отак от. І, звичайно, мішанку даю. Даю мішанку. Ту, що давав курям. Отак. Що вам ще кращого треба, скажіть? Всі крутять но... дзьобами, хотів сказати носом, дзьобами. Чи розбалував я вас? Чи спека? О, який дядько. Хочу ще чотирьох найбільших прибрати, от я бачу тут. От раз, два, три. І то, мабуть, четвертий. І трьох залишити, хай прям так. До морозів. Ну, можливо, це думки, подивлюся, як буде. Як, як швидко ті кури з'єднаються з дорослими. От. Їжте. О, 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 дивіться. Ці, до речі, білі потрібно дивитися, можуть перелетіти. Це такі літуни. Вирішив сьогодні зварити картоплю. Мені сусіди там пару відер віддали. Вона, до речі, чомусь так швидко почала псуватися. От, і я вирішив зварити небагато, одне відро. От, тому що жарко, хоча й в погребі потім її зберігаю, е, швидко кисне. Вони не хочуть їсти. Ну, мабуть, я їх дуже балую, тому вирішив зварити. Я давненько десь, не знаю, можливо, з тиждень не варив. Думаю, вони скучили, будуть краще їсти. Потім знов зроблю перерву. От. Ну, якось так. Одними качанами кукурудзяними топлю, краса. Горять, у мене такого добра багато. Якось так. Поїли, курки? Тоді йдіть гуляйте. Ну так. Пливи, стара, Федько, виходь. Так, так, біжи.
Так, курки хто куди. Та он їсть кавун чи п'є, а ті побігли. Я трішки пускав їх туди, там хоч якась травичка ще є. Ну, на відео, до речі, виглядає, наче вже немає нічого. Трішки там є, нехай біжать. Ляля, як завжди, на одному і тому самому місці. Да, Лялю? Вона повечеряла, побігала, де їй потрібно. Ось півник. Півник далеко туди ще не ходить, бо він не знає, он. Помідори також їм дісталися. Чуєте, кличе. Він топче їх, але я бачу, що вони ще його як господаря не сприймають. Тобто вони не б'ються, скажімо так, піддаються йому, але от бачите, він кличе, вони не реагують. Ну, звикнуть. Вон вони розійшлися, треба збирати їх. І Рудик тут, всі тут. Всі понаїдалися, всі своїми справами позаймалися і тепер будуть отут біля мене крутитися. Я маю на увазі Рудика і Лялю. Вон Ляля вже й задрімала. Ну, така в неї робота. Годую кроликів. Сьогодні на вечір верба. Ну, звичайно, зерно і водичка. Отакі вони гарненькі. До речі, їм через декілька днів два місяці. Не знаю, гарні вони для двох місяців чи не дуже. Вже й не возьмеш в руку. До речі, в цьому виводку також оці сірі більші, ніж ті, що іншого кольору. От такі от. Два місяці кроликам. Нема куди поки що мамку відділяти, але я бачу, що їм поки що нормально, комфортно все. Ну такі рябки. О, о, давай. Ти постійно біля мене крутишся. Ось дивіться вже яка мордяка. Яка вже мордяка велика. Рябенькі менші. А ці такі прям сірі. Ось дивіться, які гарні-гарні. Тирса летить, я в них також учора поприбирав. Отакі. Так, даю зерна і годую інших кролів. Цим дівчатам водичку даю спочатку. Я водичку даю, вони п'ють, потім прибираю, тому що перевертають, хоч прив'язуй, хоч ні. А, така. Ух ти ж така. Ще ось одна така здорова також.
Не помістися, треба лізти наперед. Отак. Спека, коли вже ця спека закінчиться. Так, цих також двох красунь погодував, водичку поставив. Зерничко, вербичка. Такі красуньки. Хлопці також вечеряють. Ось один, ось інший. Рябчику так нічого і не придумав, на підлогу зерно сиплю. Він дуже гарно їсть. А ти що виглядаєш? М? Це також така немаленька порівняно з цією рябою. Їжте. Ну, такі ви красуньки. Кури вже посідали, всіх погодував, качки от почимчикували ще трішки підпастися. Часу в них не було бідненьких, сиділи, а тепер надумали, ну нехай. Дивишся отак на картинку і здається, що осінь, жовтень. Вже листя жовтіє, опадає. Дивна погода, ну нічого не поробиш. Ось трішки бур'янцю нехай якогось поскубуть, спориш там ще є. Ось так. Так, подивимось. О, сьогодні щось знесли. Гарно. Одне. Тут два, три. Тут одне. Чотири. Так, що тут? О, тут два. Оце стара несе. І того сьогодні шість. Так, що тут кролик? Тут? Що тут кролик? Скандал, а? Ти, рябий. Зерно ви вертаєте. Їсть, їсть поганенько. А? Отакий от тут у мене рябко ще є один. Зараз я буду її годувати. Ах ти ж такий красунчик. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!